Я син народа, волів би більше я зробити ще, бо дух мій сильний, хоч і слабнуть руки. Як каменяр лупав я рабства скелі, щоб твердий шлях прокласти для людей назустріч волі. Україно, моя сердешна нене, не лай мене, стражденна, незабута, що не дало життя моє злиденне того, що ждати ти могла від мене. Та прийде час, і ти огнистом видом засяєш у народі вільних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Тож єднаймося, братаймося в товариство чесне, нехай братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне.